Сьогодні у випуску буде майже сімдесят робочих місць. Будівництво комунального ринку на перетині вулиць Садової та Петлюри на фінальному етапі. Друга фаза рекультивації триває. Грибовицький полігон вкривають родючим шаром ґрунту. Почесне консульство Ісландії у Львові. Воно розпочне свою роботу наприкінці червня на вулиці Руській, три. Будівництво комунального ринку на перетині вулиць Садової та Петлюри вийшло на фінальний етап. Роботи стартували у червні минулого року і відбуваються коштом інвестора. Загальна площа майбутнього ринку майже вісімсот квадратних метрів. Всередині буде до сімдесяти робочих місць, також лабораторія, приміщення для адміністрації, санвузли, автомати для кави.
Це має бути ринок, де торгівельні, власне, площі, вони є відкриті, максимально прозорі. Ми хочемо тут уникнути того ефекту маф, таких мафових ринків, де кожен сидить у своїй, власне, знаходиться у своїй е, певній такій кабіні. Навпаки, тут має бути добре ознакований, правильно е, оформлений з точки зору графіч, графіки і ознакування простір. І це можна бачити ось на подібних зразках, коли безпосередньо людина взаємодіє, власне, з товаром, з продавцем, коли це є ефект прозорості, відкритості, світла.
Приміщення ринку хочуть зробити комфортним як в теплу пору, так і зимою.
За рахунок того, що в стінах сто п'ятдесят міліметрів утеплювача, в стелі двісті сімдесят міліметрів. Цього є більш ніж достатньо, щоб працювати в комфортних умовах. І коли на вулиці температура була надто висока чи надто низька, всередині вона завжди буде комфортна. Вона забезпечить плюс шістнадцять-вісімнадцять взимку і не вище, ніж плюс двадцять чотири влітку.
На місці ж старого Любінського сяйва облаштують громадський простір і місця для відпочинку. А крім цього, з'єднають велодоріжки на Садовій та Любінській.
Зацікавленість міста полягає в тому, що, по-перше, це комунальний ринок, який, де будуть робочі місця, люди будуть їх мати. По-друге, ми зможемо звільнити площу, яка тут поряд є, і яка завжди, ну, скажімо так, був запит від, від мешканців про те, що там має бути гарний громадський простір. І тепер будуть і робочі місця, і громадський простір. Фактично нам вдалося десь, знаєте, об'єднати всі інтереси, щоб всі лишилися при яких, при якихось там своїх е, потребах, і, і воно буде працювати на, на благо міста.
Новий ринок буде готовий до кінця літа, а вже восени туди зможуть зайти підприємці та селяни з власною продукцією.
Ще десять років тому Грибовицький полігон потопав у смітті і виглядав ось так. Та зараз про це вже мало що нагадує. Тут триває друга фаза рекультивації. Грибовицький полігон вкривають родючим шаром ґрунту. Роботи проводить турецький підрядник «Гоксін». Виконані вони на двадцять відсотків.
Це повністю купол полігону застеляється дренажним шаром пісковика тридцять сантиметрів, і на нього йде земляний покрив, також тридцять сантиметрів. І схили, і всі укладаються з допомогою дренажного геокомпозиту. Це такий матеріал, який спрощує посадку на схилах, і на нього вже буде укладатися безпосередньо земляний покрив. Також тридцять сантиметрів.
До жовтня весь полігон мають вкрити землею і висадити тут багаторічні трави і малокореневі рослини, однак все залежатиме від погоди.
У нас були мінімальні проблеми останні два тижні з великою кількістю опадів, тому що, по суті, на сьогоднішній момент автомобілі, які везуть ґрунт, він є надто важким після дощів і навіть виділяє додаткову воду, яка фактично не дає можливості розсувати технологічно так, як потрібно. Але, слава Богу, погода є, тому ми не будемо дуже швидко зараз нарощувати ці темпи двох тижнів відставання і будемо нарощуватися для того, щоб встигати в терміни.
У вже недалекому майбутньому Грибовицький полігон стане суцільною зеленою зоною як сквер. Тут навіть буде місце для реабілітації наших ветеранів.
Щоб ви розуміли, на оцій території, де вже росте травичка, там має бути гольфове поле для наших ветеранів. Тому що це дуже хороший вид спорту для заспокоєння, для рівноваги. Також ми плануємо тут в перспективі такий взагалі екологічний центр. Тут це буде поєднання екології і культури. Тут будуть скульптури, сучасне мистецтво. Тобто ця локація має бути достатньо милою і привітною для львів'ян.
Вартість другої фази рекультивації – вісім і чотири мільйона євро. Фінансує її Європейський інвестиційний банк. Через віртуальну реальність можна спробувати себе у ролі оператора безпілотника. У Львівському центрі рекрутингу Зе Ес У, що на вулиці Костя Левицького, шістдесят сім, з'явився інноваційний куточок для майбутніх військовослужбовців. Тут є дві пари ві ар-окулярів та пульт керування. Завдяки новим технологіям можна відчути, як відбувається реальний бій та надається медична допомога пораненим. Обладнання допомагає зрозуміти професію оператора безпілотника без обов'язку мобілізації. Прийти та скористатися такими можливостями може кожен охочий безкоштовно. Центр рекрутингу Зе Ес У працює у Львові вже півтора року. Він був найпершим із нинішніх чотирнадцяти, котрі вже відкрили у місті.
Ми виношували ідею, щоб в нас була особиста техніка, особисті прилади, так, особлив-, особистий такий технологічний куточок. І е, була можливість подати заявку на благодійний фонд, що нам потрібно. І от буквально нещодавно е, нам цей подарунок приїхав. Пульт – це польоти на таких видах дронів, як мавіки. Так, тобто можете попробувати, не боячись, е, скажімо так, зруйнувати чи знищити реальний Б П Л А. І що стосується ві ар-окулярів, то це тут є завантажено кілька програм в режимі реального бою, так, де можна себе попробувати вже на еф пі ві політати.
У Львові відкрили почесне консульство Ісландії. Воно розпочне свою роботу наприкінці червня на вулиці Руській, три і охоплюватиме не лише Львівську, а й Тернопільську, Волинську, Рівненську, Закарпатську, Івано-Франківську та Чернівецьку області. Співпраця передбачає спільні проєкти у сфері дипломатії, культури, освіти, науки, економіки і туризму. Також фахівці з Ісландії вже співпрацюють із Національним реабілітаційним центром «Незламні» та «Суперх'юманс» у Львові.
Станом на сьогодні ми працюємо здебільшого з питанням щодо повномасштабного вторгнення в Україні. Це гуманітарні питання, внутрішні, військові. Але ми плануємо в подальшому розширити сфери, в яких би ми хотіли продовжувати співпрацю. Сподіваюсь, війна незабаром завершиться і ми зможемо це зробити.
Це буде консульство, яке буде включати сім західних областей. І співпраця, яку ми бачимо, це питання геотермальних спів... розробки геотермальних джерел. Тому що Ісландія в цьому досить передова, має передові технології. Можливо, в нас немає таких гарячих джерел, як в Ісландії, але з новими технологіями ми можемо використати ті можливості, які є в Україні. Крім цього, Ісландія має досить серйозний ай ті-сектор.